Ехнатон почав правити у 1353 році до нашої ери.
Akhenaten came to power in 1353 BC. Before his reign, the center of Egyptian life and power was the city of
Перед його царюванням центром життя та влади в Єгипті було місто Фіви.
Akhenaten and Nefertiti moved more than 150 miles up the Nile River and built a new city called Amarna.
Ехнатон та Нефертіті перемістили столицю до ріки Ніл більше ніж на 150 миль. Вони побудували нове місто, яке тепер називається Амарна.
There they started a new religion, unlike anything Egypt had known before.
Там з'явилася нова релігія, не схожа на жодну, існуючу на той час.
Their court was known far and wide for its fabulous wealth, its mystical god, and its charismatic young king and queen.
Про розкішне багатство, містичну релігію та харизматичність молодого фараона та цариці знали усюди.
Today, the city has all but vanished.
На сьогоднішній день місто зникло.
Akhenaten and Nefertiti's new religion worshipped, and their religious revolution transformed ancient Egypt.
Ехнатон та Нефертіті вклонялись богу Атону. Їх релігійна революція змінила стародавній Єгипет. Археологи, які знайшли цю гробницю, вилучили зі стін деякі витвори мистецтва для їх збереження.
Removed some of the artwork from the walls for preservation. Akhenaten and Nefertiti's artwork is considered to be as revolutionary as their religion.
Витвори мистецтва, де зображені Ехнатон та Нефертіті, вважаються такими ж революційними, як і їхня релігія.
No other Egyptian. But why would Nefertiti need to change her identity?
Та навіщо Нефертіті знадобилося міняти своє ім'я?
Over
Цей храм будувало не одне покоління.
the columned hall of Seti and Ramses.
Хол з колонами Сеті та Рамзеса.
You have, for example, Obelisk of Hatshepsut there.
Тут є, наприклад, обеліск Хатшепсут.
This
Кожного разу, коли з'являвся новий правитель, він хотів залишити після себе пам'ять, збудувавши тут храм.
all to the glory of Amun.
Так, на честь бога Амона.
But Akhenaten and Nefertiti
Але Ехнатон та Нефертіті вклонялися іншому богу, якого звали Атон.
called Aten, and their temple to Aten was the legacy.
Їх храм був збудований на честь бога Атона, але інший фараон знищив цей храм. Якщо це вважалося місцем, де правителі залишали свою спадщину, навіщо комусь знадобилось зруйнувати цей храм?
Akhenaten closed down the Amun.
Ехнатон закрив храм, де вклонялися богу Амону.
They set up to the sun god Amun,
Вони почали поклонятися богу сонця Атону, водночас придушуючи поклоніння богу Амону.
worship of Amun.
Two different gods.
Тож Амон і Атон два різні боги?
That's right.
Правильно.
And I suppose you'd say it was sort of a vengeance priesthood of Amun.
Я б сказав, що це була свого роду помста за знищення віри в бога Амона. Після смерті Ехнатона цю віру відновили
The old way was restored after Akhenaten died, that they would raise Akhenaten's name, Nefertiti's name, and demolish their temples, sort of as an act of reprisal.
і знищили імена, зображення та храми Ехнатона та Нефертіті. Це була помста.
So they were heretics.
Тож вони були єретиками?
Heretics by later
Звісно, наступні покоління фараонів вважали їх єретиками.